Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе! Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Як минула субота, Марія Магдалина і Марія Яковля і Соломія купили пахощі, щоб прийти до гробу і помазати тіло Господа. І все це відбувалося дуже рано. Перший день тижня, який е, так тоді ще називався. Тобто це є сьогоднішня неділя, саме якраз є це той новий день історії людства, День Господній, каже Апокаліпсис, або ще каже День Воскресіння. Тобто цей день з'являється саме після суботи, його до цього не існувало, цього дня. От. І коли вони підійшли до гробу, то говорили між собою, хто одвалить нам камінь від гробу. І глянувши, побачили, що камінь відвалений від дверей гроба, а він був дуже великим. І вони, увійшовши у гроб, побачили юнака, який сидів праворуч і був одягнутий у білу одежу. Це був саме ангел. Жахнувся, але ж на це ангел відповідає їм так: не жахайтеся, ви шукаєте Ісуса Назарянина, який був розп'ятий, але ж Він воскрес, його тут нема, ось саме тут лежало його тіло. Євангеліє сповіщає про те, що Господь вперше явився саме Марії Магдалині, тобто жінці явився, вона поспішила сповістити саме тих, які в свій час були з ним, що плакали, ридали. І коли вона їм розповіла, почувши про те, що він живий і що вона власними очима бачила його, вони не повірили. І Господь знову-знову являється і усім тим свідкам теж не вірив. Нарешті він явився самим одинадцятом ученикам своїм і докірив їх за невір'я.
За жорстокосердість, що вони не повірили тим, які бачили Його воскреслим. От сьогодні ми звершимо пам'ять жон Мироносиць і святих праведних Йосифа і Никодима, які доторкнулися до тайни смерті Христової. І саме тих людей, які зуміли зберегти вірність Господу саме до кінця. Що ми можемо сказати про Йосифа Аримафейського? Саме головне це те, що він дав Господу свою гробницю, тобто кам'яний гроб, який висікли у скелі. І тут є дещо, про що потрібно нам задуматися. Це те, коли ми згадуємо святого праведного Авраама, коли той був в землі ханаанській, то у нього теж нічого не було, але ж у нього було місце поховання. А от у Спасителя нашого не було навіть і цього. І що характерно, що Йосиф цю гробницю, яку він зберігав для власного поховання, він віддає саме для поховання Господу. Ми бачимо перед собою чоловіка, який мав дуже важливу якість, а саме що? Він завжди пам'ятав про смерть, незважаючи про те, що він був людиною досить такою е, солідною, поважною людиною, знатною людиною. От, і насправді, якщо прослідкувати історію христи-, християнства, то не так багато людей, можна сказати, це виняткові були люди, рідкісні люди, які тримали гроб у сінях своєї келії, щоб як можна частіше бачити, як саме закінчується це от короткочасне земне життя і що людина може винести з цього земного життя. І от оця пам'ять, оця така важлива риса людини, вона у нього була присутньою постійно. І от Йосиф, да, він віддає свою гробницю Христу. І, і тут є така цікава річ, що він, можна сказати, опереджує свою смерть. Він зараніше з'єднується саме зі смертю Христа. І Це для нас такий, ну, досить важливий момент, який носить особливий такий характер. Господь, помираючи, помираючи, як усяка людина, Він проходить вже зовсім інший шлях смерті. Він відкриває для нас новий шлях, і, і при тому без винятку для кожної людини, і стає вже все зовсім новим і інакшим. Тобто ця вже смерть, от смерть від, від того часу, вона приймає зовсім інший характер, вона не має нічого спільного зі смертям, минулими смертями. І, і апостол Павло каже, що така смерть є най, найдорожчим, найдорогоціннішим придбанням. Він каже, що життя моє є Христос, а смерть придбання. І якщо моє перебування у тілі приносить плід моїй справі, то я не знаю, що мені вибрати. Мене, що мені вибрати? Мене вабить те і інше. Я маю бажання визволитися з цього тіла, от, і бути з Христом, тому що це незрівнянно краще. Ну, ми бачимо, до якого високого досвіду доростає е, ця людина, апостол Павел. До цього доростали всі справжні християни. Тобто відтепер, да, від смерті, вона є для нас саме тим істинним життям, да, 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 дійсно істинним життям, для якого народжується кожна людина в цей світ. Про Йосифа Аримафейського можна ще згадати, що він був винятковою людиною в тому плані, що він тільки єдиний зміг зробити те, чого не зробив би ніхто інший. Ніхто із послідовників Христа, учнів і тому подібних, він насмілився, не побоявся увійти до Пілата і попросити тіло Христове для, для поховання. Дехто каже, що Йосиф Аримафейський, він дав гробницю Христу вже після його смерті на хресті, але ж він нічого не зробив для того, щоб заступитися за нього при життю. І втім, є навіть своя правда. Справа в тому, що кожен, хто когось не да, вже проводив інше життя, на, на своєму власному досвіді переконався. Чому? Тому що смерть, як сама така найгіркіша, разюча реальність, очевидність, вона дарує нам саме найбільше прозріння. Тобто ми інакше починаємо Дивитися на ту людину, яку ми проводили в інше життя. Тобто, коли помирає дорога чи близька нам людина, то в нас зовсім змінюється, тобто інакше ставлення. Ми тоді починаємо згадувати більше чогось доброго, чого, чого ми не брали до уваги при тому, коли ця людина була поряд з нами. От, і е, у кожної людини є своя віра. Ми знаємо, що віра от, сучасних людей, ну, можливо, є такі виняткові люди, які мають досить таку міцну віру, непохитну віру, але переважності, да, переважній більшості людей віра наша тут дуже така слабка, хитка. І що характерно, що ми усі в наш час, дуже складний час в моральному плані, ми усі слабкі духом. І не кожен зможе так відкрито, переконливо, сміливо, рішуче про, засвідчити про свою віру в Христа чи належність до церкви і тому подібне. От, е, і ми бачимо, що все більше і більше людей стає, які навіть відмовляються. Ну це дійсно, що це вже трагедія духу людського, да, трагедія віри людини. От. І є категорія людей, які е, ну, сором, да, соромляться і бояться говорити щось про свою віру. От, е, можливо, інколи це і вірно, тому що вони бояться чого? Агресивної реакції, це от зараз спостерігається, бояться е, насмішок, от, е, і тому подібного. Але ж е, ми не можемо свою віру постійно приховувати. Рано чи пізно настає час для кожної людини, як це трапилося в житті святих праведних Йосифа Нікодима, коли ми повинні від, від, відверто засвідчити про, про свою віру. Це, цей, скажімо, день чи цей момент нашого життя у кожному з нас свій час пос, да, пошле Господь. От. І е, ми бачимо, що смерть Христова, вона по-справжньому змінила наше відношення до своєї смерті, тобто ми зовсім іншими очима дивимося, це, це саме стосується справжніх християн, зовсім інакше ми дивимося на смерть і зовсім інакше ми оцінюємо все те, що відбувається у світі навколо нас. От, і що, і ми бачимо на прикладі жінок-мироносиці, які мали таку любов, що вона не побоялася нічого, навіть самої смерті. Тому що вони добре знали, І навіть вони про це навіть забули, вони на це, ну, якби не придавали ніякої уваги про власну безпеку. Вони про це не думали. Хоча вони все підсвідомо знали, що їх чекає, що коли вони підійдуть до, до гробу Спасителя, то там буде знаходитися цей е, час варта, сторожа, яка що зробить? Вона їх зразу ж схопить, арештує, от, як злодіїв, злодіїв тіла Христова, а за іудейським законом це все загрожувало таким, да, смертному вироку. Але ж вони все це у собі здолали. Вони все-таки йдуть, щоб виконати свій обов'язок, дар своєї любові своєму учителю. І якщо так замислитися, то дійсно, що людське життя, а тим більше віра християнська, не будуть варті нічого, от, вони не будуть, скажу, скажу, мати ніякої цінності, ні смислу, нічого гідного людини, коли там немає найголовнішого, немає любові і вірності, любові і вірності сильнішої і вищої за страх, за якийсь, за який там, якийсь там ризик, от, за, і на, навіть за саму смерть. От. І тому да, нам, людям, які вже знаходимося, можна сказати, в такому апокаліптичному вимірі історії, тому що ви бачите, як все це, наскільки так от швидко відбуваються зміни подій, от, ми навіть не можемо відслідковувати, ми бачимо, який потік йде інформації, от, що взагалі, ну, навіть не варто за неї, за нею слідкувати, тому що тільки що сьогодні там одне почув, завтра вже десять якихось таких от ми бачимо джерел чи там е, інформаційних е, таких от, е, да, площин. От, тому, тому ми зараз більше всього повинні звернути увагу на себе, не бігти за тим, що там відбувається, тому що ми не встигнемо все прослідкувати. Звернути на свій внутрішній світ, чи є в нас щось подібне, яке було тих жінок, мироносиць, чи тих праведних Йосифа і Никодима, от, і взагалі справжніх православних християн. От. Тому от, ми повинні готувати себе завчасно, заздалегідь до будь-яких все нових і нових випробувань нашої віри і нашого життя. Тому що добра вже в цьому світі, я кажу, що я не пророк і не син пророка, але чисто психологічно і так от Дійсно, от вивчаючи святе Откровення, можу сказати, що це ще дійсно, ну, вже світу, напевно, не чекати добра. От, люди шукають добра, але ж його насправді немає, тому що немає добра в людях, немає в людях внутрішнього миру, немає в людях самого головнішого, найголовнішого, що є джерелом, це немає, немає присутності, живої присутності Бога в душі, немає справжньої віри. От, і тому в ці тижні, пасхальні тижні, ми повинні не лише тільки радіти, хоча це потрібно робити, ми повинні ще навчатися страху Божому, тому що без страху Божого немає справжньої віри. Можна говорити про віру, як зараз там засіб інформації говорить про віру. І я такий момент послухав, коли одна особа говорить про святе причастя, і, і перед нею сидить там священнослужитель, не буду називати з якої домінації, але він так спокійно відреагував, коли вона сказала про святе причастя на таку букву, ну, ну, ганебну букву Х, пробачте, да, і ніякої це все. От, ну, тобто ми бачимо, от, що можна говорити, от як от запитують, от прийшли ви там до лаври, от, а яке сьогодні свято? Питають там, от, як, які приходять. І вона мовчить, і знову запитує, яке сьогодні свято? Підказує вже журналіст, Благовіщення, ага, а що, що ви можете розповісти про це свято? Ну, і мов, да, знов, знов мовчання. От, ну, тоді вже ж там якось вона викручується з тієї ситуації. І таких багато. Це то, тобто в критерії віри не навіть не в тому, що скільки людей приходило освячувати е, їжу, там спиртні напої чи, чи там ще щось. Е, якість віри, це, розумієте, критерії її сам якраз спілку в живому, такому жертовному спілкуванні з Богом. То добре, що люди поважають оці всі, да, усі, всі ці да, звичаї, обряди, це обряди, це зовні, от це, да, це, да, це ну, другорядне, воно, воно не головне. От. І хоча ми всі да, ну, зустрічаємо з радістю, які приходять освячувати, і це які, ну, теж є свого роду якийсь такий, ну, мізерний показник, що в людині ще щось, є щось живе, жива душа є. От. І тому от, ми зараз повинні навчатися страху Божому, тому що е, пророк Давид, він мене вражає, от ви чуєте постійно тридцять третій псалом, він говорить, що страх Божий веселить серце людини. І він каже, такий, пророк Давид – це цар, це могутній цар, який мав стільки, ну я не знаю, багатства, він був володарем, ну, тодішньої цивілізації. І що він каже? Він називає себе як? Нижчим, тобто убо, слов'янське слово, да, церковно-слов'янське, нижчим, убогим, злидарем.
Перед Богом нічого не вартий, я перед Богом взагалі ніхто і ніщо, каже сам цар, пророк Давид. От, дійсно, от як не, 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 не може вразити оце все, що, що я, да, перед Богом я ніщо. І е, щоб тоді дійсно наповнити себе е, да, трепетом, радістю, радістю саме, от коли ми бачимо оті всі е, діла Божі, ласку Божу, щоб в свій час Духу Святому, який зможе свободно діяти в нас, ми змогли, ну, ще можна сказати, більше, голосніше і більш радісніше, ніж в пасхальну ніч, промовити Христос воскрес і воістину воскрес, щоб саме, щоб саме сила перемоги Христової, її світло дарувала перемогу нашому українському воїнству і нашому багатостраждальному українському народу. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!